Кажу, і ця така. А ця.
Так, сьогодні будемо розвіювати міф на рахунок швейних машинок, що в них там щось дуже чересчур цінне є. Як думаєте, є там цінне чи немає? Так що сьогодні у нас цікавий ефірчик, залітайте, подивимося і заодно відзнімемо декілька відео під час ефіру.
Відкриєш і знімеш.
О, оце апаратіра. Все, треба оці дві поставити туди, а цю будемо розбирати, пацани. Гляньте. Знаєте, що це за швейна машинка? Привіт, Женечек, привіт. Швейна машинка сумасшедших денег стоила. Розвели на ній мільйони людей, да? Ігорьок, ми поки що знімаємо твою спину і жопу. Це нам не підходить.
Це німецьке кіно.
Німецьке кіно.
Тут нема що робити.
<laughs> Нам треба знайти щось цінне в цій машинці.
Із німецьке. Бірки поснімай.
Швейні, а?
Бі- бірки поснімай.
Бірки?
Да, бірки поснімай.
А ти нализав бірки?
Конечно ж нализав.
Глянь. І що в нас тут книжка пише? Zinger, да? Мануфактура. В общем, вещь дуже серйозна. А це що тут у нас? Ні, та це якась чепуха. На цьому ми багато не заробимо. А от Зінгера оцього розібрати, це, звісно, толкова вещь. Це що, я такі букви не розумію, я таке читати не вмію. Якщо вмієш, прочитай. Як думаєте, ми зможемо виколупати щось цінне з даної штуковини?
Ось все, і хватить. Раз. І ось два.
І що ми тут виколупали, Ігорьок?
Латунь.
Ти думаєш, що латунь — це найцінніший метал, да, який ми могли виковиряти з даної штуковини.
Бі. Нема тут більше нічого цінного.
Більш нічого не влазимо хоч, да? Ціляком. Це максимум, що ми змогли, да, витягнути відсюди.
Так.
І оце другий кусок латуні. А як оце шильдик називається, да?
Да.
І більш нам нічого не світить. А станіна на мангал. Андрюхи он подгоним на котельву.
Ще скажуть, спортили емблему.
Я сейчас достану игловодитель і стрельнеш його на
О, надо йти по спектрометр, ми зараз достанемо ігловодитель, може він з паладія, як думаєте? Може бути, що він з паладія.
Челнок.
Доброго та потужного, доброго. Конечно, кожний день працюємо, у нас нема виходних.
І, і чел...
Побалакай з людьми, ти любиш балакати. Толя, не мовчи, побалакай з людьми.
Надо і челнок провірити на паладі чи на що там. Вони видумують в неті.
Ось челнок, пуля по-народному. Зараз ми її теж провіримо.
Толя, чого ти не балакаєш? Що ти там тикаєш?
Все, все я балакаю. Ми зараз пулю будемо провіряти.
Пулю будемо провіряти?
Да.
І що ти думаєш? Толян, не мовчи, пишуть люди.
Я... Та що мені мовчать?
Женьочок, бачиш?
Важка.
Толя щось балакать підрозучився, да? Щось мені не дуже вайсмастер слідить за ним, бо мені кажеться, що він не ремонтує.
І тут челнок.
<laughs> Так у нас, Андрюх, ми тут взагалі нічого не ремонтуємо. Я зараз покажу тобі, воно, диви, теж ремонтна бригада сидить, бачиш?
І тут челнок провіримо.
Отакі всякі матеріали ремонтуємо. У нас тут з ремонтом взагалі важкувато. Та а що там буркви на корпусі? Там сто процентів воно стоїть мільйони.
Так як ремонт, тільки наоборот.
Бля. Да, ремонт наоборот.
<laughs>
В последню дорогу, так сказать, відправляємо усе. Я думав, у швейку захотів вкластись. Ну, може, що хоч, може бути. Я не знаю, що мене осінить завтра, да? Щас ми запустимо нашого апарата. Де, де, де?
Слухай.
Ну, он ч- челники пулі попровіряй.
Пуля. Та що тут толково?
Я не знаю.
Як думаєш, що там пишуть? Паладій є, нема?
Провіряй, твоє діло. Мо- Мовчки бери і тицяй.
Ого, оце бачите, в мене скільки тут директорів. А ну покажи, видно буде людям, ні?
Воно блистить.
А отак. Не видно?
Ближче сюди. Так.
Видно.
О, красавчик.
І що тут видно?
А що там? Ж- Трохи, трохи залізо, блін, щось там ето.
Ні черта там. Трохи заліза дев'яносто сім відсотків. Трохи заліза, остача паладій.
А всередині?
Так що, бачите, отака от штуковина явно не цінна. Золоті букви на корпусі. Де нам взяти ті золоті букви на корпусі? Давай провіряти. Нитку провіряти будемо на золото. Давай провіримо.
Другу, дру, другу стрельну, блін.
Стой. Золоті букви на корпусі. У нас ми знайшли золоті букви на корпусі.
Ага.
Ви знаєте, що це за метал? Це, е, бачите, шильдики. Вони можуть бути насправді шильдики, вони можуть бути насправді золоті. Як думаєте, можуть? Тому що техніка сумасшедша.
Давай болгарку кусок одріжу, провіриш і все.
Ні-ні-ні, нам спішить нема куди. Так, зараз пульнем і що ми
Перевертай, витягуй.
Кого мені витягувати?
побачимо?
Витягуй на сквозняку. Отак, вверх.
Ого! А знаєте, що тут видно? Та тут сумасшедша вещь. Медь з цинком. А медь з цинком це в нас що?
Воно так витягується. Чесно.
Латуняка, да? А ну давайте я хоч гляну разом з вами. Нам видно? О, та видно аналіз чітко, бачите? Купрума дев'яносто, цинка десять. Шестерні дорогі будуть, Ігорьок, должні.
На челнок тобі теж.
Це, Женя, навірно, ти шестерні цю, цю привозив, бо ти дуже сильно хвилюєшся за неї, да? Будемо всі корпуса провіряти, нічого смішного немає. Це воно ж сумасшедших грошей стоїть.
Та він за П П три нервничає.
<laughs>
<laughs>
Та має, ну, виливали, ну, було таке, ну а що? Ми сьогодні зовсім про інше розмовляємо. Наша ціль сьогодні знайти в цій швейній машинці щось дуже толкове. Ігорьок, а педаль работає? Не газуй тільки, бля. О, работає. Бо щас турбіна сработає, ще, блін, здує тебе. Які ми там бачимо букви на корпусі? Де в цій е, е, штуці знайти дуже цінний матеріал? Хто мені розкаже? Ну от всі знають, що в Зінгері чи в Сінгері є щось дороге, а де воно те дороге, ніхто не знає. Підскажіть, у нас є три швейних машинки. Ми зараз будемо розривати танцпол, тому що нам треба по-любому десь виковирити там німецький танцпол розривати.
Німецькі. Та німецькі машинки.
На ось. Все.
Де тут паладій? Золото в буквах.
Ігор, а тобі розібраних машинок душі не сняться ночі?
В цих немає. А в яких є? Вал тут, вал з паладія, Ігор.
Оце?
Та любий. Я думаю, що кожний вал тут з однакового паладія.
Та він ржавий, ржавий.
Може, той чоловік під чимсь.
Та Євгенія і серце стане, якщо паладій найде.
<laughs> Саме дороге там це ніжки від вал, так я знаю. Ну, суть питання, знаєте, скільки багато людей цікавилось, що тут?
Це чермет.
Та який чермет, то по-любому паладій.
І палладій.
<laughs>
Давай, може, його обріжеш,
Обрізай. Так а вона ж робить не буде, а чим ми будемо труси шити?
вручну.
А, який там сплав цікавий? Показать вам цей цікавий сплав? Давай я зараз аналіз собі пульну, диви. Тут такий цікавий сплав, що далі нікуди. Хоч би, блін, не розбагатіть дуже сильно. Ого, зараз покажу. Диви. Ну що? Корпус нормальний, да? Толковий. Десь щось треба знайти. Надсилайте всі букви на всіх корпусах, не смійтесь. Букви треба шукати на корпусах. Є букви? На... Смерть ворогам он є надпись. Бачите, на столі. Ото нормальна надпись. З тих ножок може бути нормальний, да, всім трудягам привіт, привіт. У нас все нормально. Ми в неділю частково в домі молитви, бо він у нас рядом, частково на роботі, так що все хорошо. Хто пише, що в неділю працювати не можна, може і не можна, але ми працюємо.
Да, я спилять.
Чуєш, Ігор, а чому ми в неділю працюємо?
Тому що нам гроші треба.
А то ж, то, що, то, що у людей вихідні, і вони везуть.
А, в людей вихідний і вони возять матеріали сьогодні лучше, ніж в обичний день, да?
Ну, така є.
А, я думаю, що ми в неділю робимо?
Зараз все буде.
Коли буде?
Болгарку включу.
Ігор, уже нема сили терпіть, гріх не працювати, згоден з вами.
Та подивіться, он надпись, бо? Все є, все написано. <laughs> Андрюх, ти теж в неділю працюєш, да? О, нам TikTok прислали. Угу. Все, Ігорьок, тобі подарили TikTok, підеш купиш собі нічого за нього. Да? Спасибо.
Що ми пиляємо?
Пиляємо, пиляємо, да. двісті вісімдесят три чоловіка онлайн. Прикинь, Ігор, тебе більше дивиться, чим на концерті Океана Ельзи було.
Дивись.
У, уси, Усика переможеш.
<laughs> Дивився бокс, да. О, учора бой менше людей дивилося.
Отпилюю кусок ігловодителя.
Не на камеру.
Ого, Жека нам бочатки подгони подганя.
Диви.
У нас сьогодні вообще прям нормально. Подарок за подарком. Розпечатаємо посилку. В одній посилці статуетка, другий чоловік приїжджає з Семенівки, бух палку ковбаси нам подогнав. Так що, в общем, з голоду не здохнем.
Кажуть, ігловодитель платиновий.
Може, паладієвий?
Чи паладієвий.
Може, ти не розбираєшся в буквах?
Не бордівай.
Блядь, він ще й пече. Що ти не постудив? Зачем ти мені гаряче дав?
Так, що ще?
А, а як же його зробити, як він такий гарячий? Ні, так треба ж усе прострелювати. Давай щас клацнем.
Класний.
Клацаємо. О, це нормальна штука. Тут прям є, є драг, диви. Скільки драга, а? Хто знає таблицю оцього чоловіка, який її придумав? Багато драга? Багато. Так, Ігорьок, треба знайти щось ценне в цій штуці.
Надпись латунна.
Надпись латунна? Так це вже у нас буде три надписи латунних. Оце діло щас попре. Так не то, що щас попре, а вже пре. В одній із швейних машин ми обнаружили нічого.
Букви є. <laughs>
Хлопці, це правда, букви на корпусі можуть бути золоті. Ігор, шукай золоті букви.
Табличку будеш стріляти?
Привіт, Стас, привіт. Табличку обов'язково. Усе будемо перевіряти. Усе. Ого, ого. Тут дивись, скільки написано. Made in цей, і той, і вообще. Бач? Красиво. Як на мене, дуже. Да, і в неділю робимо, Дім. Газуємо кожний день.
Короче, нема нічого.
О! Нема.
І що?
Синок ти, блін. Нашли.
Чермет.
Що, чермет? Диви, що нашли. На цьому. На оцій штуці бірка, бач? Глянь, який склад. О! Вихідний ніколи, Дім. Хочу всі гроші заробити, понь. <laughs> Так шейхи ганяються. Ми зараз їх розберемо, поняв? Як ці, як фури на Африку. Ми зараз розбираємо спеціально ці швейні машинки, відправляємо їх арабам як деталі. І деталями воно виїжджає спокійно, розтаможка дешева, понімаєш? А коли ціляком цю швейку відправляєш, там араби тулять таку розтаможку, що ми просто обідніємо. А так все продумано, прокручено, промучено.
Владик, треба прийняти, люди прийшли. Що, Дім, тобі сьогодні в три часа ночі за часник не дзвонили? <laughs>
Що, коротше, нема більш нічого.
Та як нема більш нічого, Ігор, шукай, треба шукати.
Та де я тобі найду? Немає.
Ну що ж ти так легко здаєшся, нас тільки трансляцію розогнали, ти вже здався. триста чоловік, я тобі кажу, вчора Боюсика дивилось дванадцять чоловік по всьому міру, по всьому світу, а сьогодні тебе в прямому ефірі дивиться триста двадцять одна людина, ти розумієш уровень?
Я вже все по... <laughs> То їм на похмілля після бою.
І... Ігор, Ігор, кажуть, втулки там якісь ценні.
<laughs> Втулки треба знайти, Ігорьок, дуже ценні.
На, на, ва- на валах, що крутяться.
<laughs> Да, Ігорьок, ти просто не шукав, треба шукати, понімаєш? Нельзя лінитися. Нельзя.
Ви,
До речі, ви ж не забули підписатися на канал?
ви прикалуєтесь.
Де хто прикалується, все серйозно, Ігор. Які приколи? Дай Ігорю телефон у бук. Коротше, хтось тут дуже любить золото, Ігор. Давай, давай, давай. Може це воно тут є. А ну давай. Платіна, паладій, сіки тут його. Може тут і золото на буквах.
Втулку, втулки прострелюють.
Тут сало тільки є, блядь, від предыдущої швачки з рук.
<laughs>
<laughs> Оце є, і більш нічого. Так, зараз проклацнем. О! Бач, находим, находим. Подиви. Нікелька уже сорок шість процентів. І це вже не шутки, тому що це вже пішло серйозно, вже нержавейка височка залітає. Хто шукає, той завжди знайде, Ігор. Так що треба упорніше, упорніше. В Сінгері кажуть чуть-чуть, а в Зінгері повно всього. Ну, Зінгери нам ще не попадались, ми не до такої степені серйозно. Здорові вилиті букви. Де ж ті букви на корм? Нема, ніхто нам не налив букв на корм.
Наклеєні, мать його, заново, бачиш?
Та ну, Ігор, в ефірі не матюкайся.
Нема вилитих.
На, держи. І хату на мене перепиши, поки держиш.
Вилитих не.
А чого ти не балакаєш? Толя, ти ж так любиш балакати.
А.
Звезда тіктока.
Ти що, проморозився? Ти що, мовчав?
Да.
Та тут, тут пиш, пишуть, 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 пишуть.
Ти розтіряв нашу волшебну силу. <laughs> Зроби кріплення дзеркала автоскла, в мене дуже багато, я зможу. Так, тих. Стрельни ті букви, бо вона не вгомониться. Жень, ми б стрельнули ті букви, да не можемо понять, по яким буквам стрілять.
По цим.
По яким?
По цим ось стріляє.
Так треба вибиті, а то намальовані. Що ж по малюнку?
А вона не понімає.
По малюнках стрілять. Надо ж серйозним ділом займатися. Ми ж тут не хіхоньки-хахоньки прийшли хіхать. Даш? Он людина нам сердечко подогнала.
Ось.
Оце нормально. Сінгер — це брат Зінгера. О, є, так то не букви, то цифри, Ігор.
Стріляє. А більш тут нема ні.
Ти запутався, Ігор. У них голки з паладія, треба голку достати.
А голки, голки.
Голок нема.
Куди всунуть записку? Наверх мішка. Так як нема голок?
На!
Покрали чи що? Хто покрав голки?
Голок.
Оце воно. Ого, так тут диви написано У тринадцять, бачиш? О, дивіться, це, оце жара.
По- По-німецьки. <laughs>
Ні, по-українськи.
То наш?
Ну да, це ж німецька машина українськими майстрами зроблена. Ща пульнем. І що книжка пише? Та! Диви, у нас уже жизнь налажується. Платіни паладія не знайшли, ну знайшли що, ніхромчик. Що теж непогано. Да, розвінчуємо міфи. Не можемо знайти нічого толкового.
Нема.
Жажда наживи. Грішників в неділю не можна працювати.
Все, нема там.
Це, блін, ледацюги придумали, понімаєш, що не можна працювати. Не можна шаройобитися цілими днями, оце не можна. А працювати можна.
Угу.
Розріж болгаркою, да.
То, то вісімдесят дев'ять праздників у місяць, плюс виходних чотири в тиждень, і все, наробив.
Чи там є втулки?
триста тридцять буде ціна. Ну, Ольга, віддихайте в неділю. Мені, в принципі, нема різниці. Ви можете віддихати, можете загоратися, можете сексом займатися. Мені просто пофіг.
Нема.
Толя, не розтирай нашу волшебну силу, аудиторія сумасшедша. Давай, насипай інформацію більше.
Втулок немає на шківах.
Скажи їм, що там золото. Все.
Ні, немає нічого.
Немає. Нема.
На, оце, оце, это. Це нержавейка, да?
Да. Та ну це не там.
Ну тут, тут десь, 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 десь внизу ще щось.
Ні.
Це, це, это. Може всередині?
Нема.
Всередині.
Та нема там.
А тут просто вал.
І що ти заспилювати вал? Нема нічого.
Давай следующий, наступний.
Не сміяться, вона така сама.
Та не така друга фірма. Зараз Андрій, Андрій стрельне прийде. Василь пише, не ріжте, я куплю, та пізно вже порізали. Та вандали ми просто.
А надо тут стрілять.
Ну.
О, утюг.
Що там?
Не знаю.
На, на, на аналіз Андрій прийде.
Все.
М? А, а оці волинки. Оці машини, ось так постріляють.
Та я можу одрізати.
А отут немає теж, може там є. От ти йолки-палки. Ти по ногам.
Ігор, там чорний двісті сорок
Я зайнят.
Пишуть, вал з платини.
Який? Оцей?
Ну цей, напевно. Та я не знаю, він, напевно, поржавів.
Ну.
Андрюха стрельне. Прийде стрельне і цей, і вал, і цей. А,
О.
а давай, давай, чуєш, розберемо це. Що тут всередині оцей вал.
Як?
Ну розріжемо, я не розіб'ємо. А це, напевно, чугун. Іскри немає. Люди пишуть.
Да.
Ігор, напевно, знає чугун. Із сажею. Вал поржавів, наверно, платини небагато.
<laughs>
Розігнав. Що тут двісті людей, да?
Ось вал.
Вал, ну он прийде стрельне.
Вал золотий должен бути там.
Ага. Із бриллиантами.
Платина і паладій. Друзі, лайкаємо.
А ти, а ти бірочки всі позрізав.
Ділимося ефіром.
Позбивай бірочки, чуєш, на аналіз. Бірочки. Та не, не, не ламай їх так.
Щас, Ан... Щас Андрюха прийде, постріляє, кому що інтересно, питайте.
І гарна бірочка яка. На джинси, да?
Що, ти теж ріжемо наполовину?
Та ріж. Людям цікаво.
Так, все, пока.
Там треба пістолет постріляти, люди питають вал. Вал там іще.
Що ще надо, да?
Да, пострілять вал, он розрізає.
Все, Андрюха на месте.
Лю- люди в азарті.
Надо было людям монетку выдать.
Тобі круг возьму. Дай мені круг.
Ну, це, це телефоном це відео трохи.
А. Так, ну що? В педалях може бути.
Лю... І, і, іскри немає, люди пишуть.
Андрюха на месте. Все, можна насипать.
Ко- ко- Корпус стрельне.
Корпус будемо сейчас стрілять.
Бо, бо, бо іскри не було.
Ого! Поламав? Все, тепер не робить. Вона, походу, тепер не робоча, тобі не кажеться.
Зараз ще один вал зроблю і все, короче. Ось один вал, це тобі буде стріляти.
Давай, стріляй, і корпус стрельне.
Та він гарячий, куди? Яблука ще не. Не забувайте, що аналіз сто гривень. Надо клієнта заснять. Так, а що? А це, наверное, ми в другому.
Іс- Іскри немає. Бачиш, люди питають, чого іскри немає.
Чого із бо чавунина, того іскри немає.
Та стрельне людям покажи.
Все, друге, ще вали. Тут всі, вся комплекція від усіх машин.
Може, німці напхали щось.
На, це,
А, все, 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 все. А ну подай. Дві людини не бере.
так, все. Я вам все сделал. Работай.
Зараз прийде, стрельне.
Тут ще.
А, а ту, а ту вал. Добивай.
Кого?
Оту. Давай третю. Щоб по- по-чесному було. По справедливості.
Зараз Андрій прийде, клієнти пішли, розраховуються. Зараз прийде, постріляє, все, Ігор якраз підготовив.
Та що постріляє? Не постріляє. Знаєш, що ми зробимо? А ні, усі аналізи ми поробимо на наступному відео е- на каналі.
Стріляю і все.
Отак от буде цікавіше. Тут стрім провели, а саме відео із усіма результатами ми покажемо на каналі, да? Отак от буде лучше. Ого, як ти акуратно, тендітно підняв ногу. Погано, що ти не на каблуках, вообще б красиво получилось.
А вал доставай.
Зараз достану.
Лабораторія имеется, от бачите, ось о. От і вся лабораторія. Що тут цінного? Що хоч може бути цінного? Як на мене, тут цінне все. По п'ять гривень кіло точно полетить половина, да? Більше. Ні, мабуть, все полетить.
Там і там же трохи і було щось.
Ні, та то нікельне покриття, поняв, по факту там нічого не було.
О. Економно жінки, так?
Да.
Довоєнні машинки і економні.
Розходимося, да. Так що, в общем, розлітаємося, ми погнали, щось поробимо іще, а ви підписуйтесь на канал.
Во, вал. Все.
А де який біленький?
Підписуйтесь на канал і що, і далі все буде.
Диви, який біленький.
Так, все, я все розібрав.
Молодець.
Займайтеся, люди добрі, шукайте зо...
Все, батьківщина тебе не забуде.
золото, шукайте, платину.
Щас все буде, щас все понаходимо. Так що все, поки ми розбігаємося і скоро зустрінемося, якусь нову діч придумаємо і запустимо.